Вітаю, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів.
Ну що, читаємо Євангеліє від Іоанна. Того ж першого дня після суботи ввечері, коли двері дому, де зібралися ученики його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки і ноги і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться». Отче, от чи проходять, цікаво, такий же обряд священники, коли звершується таїнство хіротонії? От чи маєте, ну, ви ж отримуєте право відпускати і залишати гріхи. От що насправді відбувається у нас на таїнстві сповіді? От, наприклад, якщо людина знаходиться в якійсь складній ситуації, де нікого немає, немає священника, чи може вона покаятися і бути прощеною?
Тобто, перше те, що священник, от Христос що сказав? Прийміть Духа Святого, так? І дихнув на них в подиху. А священник під час, тобто, вірніше, ставленик, над яким звершується таїнство хіротонії, єпископ читає молитву, де призивається благодать Святого Духа, і в таїнстві вона якби отримується, сходить на людину, як і сходить благодать Святого Духа в інших таїнствах, коли ми там хрестимося, вінчаємося, миропомазуємося. Тобто це все відбувається і над священником. Тобто він теж приймає Духа Святого, як і апостоли. Це перше. Друге, священник, вірніше, візьмемо зразу третє твоє питання. От людина, якщо вона сама і не має змоги посповідатися, треба не забувати, що в вечірньому правилі, от вечірніх молитв, є молитва щоденне сповідання своїх гріхів, де перечисляються в молитві основні гріхи, які і в молитві виражається якби спокутування цих гріхів перед Богом людиною.
Угу.
Тобто, про що це говорить? Що щоденно перед Богом ми можемо проговорювати, що слова молитви, чи там додати свої гріхи в ту молитву, чи навіть своїми словами ми можемо звертатись до Бога і просити прощення. Що відбувається? Чому ж тоді потрібна сповідь? Тобто, одне діло, коли ми просимо у Бога прощення, але ми не знаємо, отримуємо ми її чи ні.
Священник в даному випадку, так як апостоли, так? Апостолам була дана ця влада, і вона була передана від апостолів вже далі священникам. А священник, він є, по-перше, як посередник і як свідок, що людина кається перед Богом. Він засвідчує покаяння людини і промовляє тоді молитву відпущення гріхів. Знову ж таки, але священник, він людина, він не знає насправді, наскільки серце людини, яка сповідається, щире. Тобто священник має вникати, але і для нього серце людини закрите, <laughs> так?
Угу.
Ну, іншої сторонньої людини. Через це священник може прочитати молитву, але чи Господь приймає, ну, молитву відпущення гріхів, але чи насправді Господь прийме те покаяння, яке не щире, тут уже тільки Господу відомо. Ми сподіваємось, ми уповаємо і ми віримо. І якщо людина приходить і розкаюється, вірніше, не розкаюється щиро, а якби ліцедіє перед Богом і перед священником, людина прекрасно розуміє, коли вона це робить. І тоді вона має зрозуміти, що це їй робиться в суд
Угу.
і в осуд.
Так.
Тобто це вона гріх покладає на новий гріх. В одній з молитв перед причастям, ой, перед сповіддю, там звертається священник до тих, хто стоять перед сповіддю, і говорить, щоб да не скриєш нічого від мене. Тобто, щоб все розказав, щоб людина відкрила своє серце і посповідалась. І це не тому, що священнику цікаво, а тому, що священник, якби відкриваючись священнику, людина відкривається і Богу, тому що вона перед Богом сповідається. А священник тільки засвідчує це. І через це, засвідчивши, дає поради, як от лікар, так? Хворий приходить, розказує йому свої симптоми болячки, чому він до цього стану, може, дійшов, навіть розказав, там робив то-то, то-то, через це піднімав там дуже важке, незручній позі.
Угу.
Тепер в мене лікарю спина болить. Лікар <laughs> засвідчує, бачить і дає якби якісь настанови, так, вам полежати, там мазі, ще щось, і якби людина має одужати.
Угу.
І не робіть більше цього. Так і священик, до нього приходить хвора душою людина, розказує, які гріхи, що вона робила, чому так тяжко на серці. Священик засвідчує, може дати пораду, каже, більше йди і не гріши.
Так. Фома ж, один з 12, який звався Близнюком, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші ученики сказали йому: ми бачили Господа. Він же сказав їм: якщо не побачу на руках його рани від цвяхів і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю. Через 8 днів ученики його знову були в домі, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам!» Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивись на руки мої. Подай руку твою і вклади в ребра мої. І не будь невірним, але вірним». Фома у відповідь сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Ісус говорить йому: «Ти повірив, тому що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували». Отець Володимире, а чому Христос не розгнівався на Фому, що той не повірив словам своїх побратимів?
Ти знаєш, от в народі є таке, мені дуже не подобається цей вислів, Фома невіруючий.
Угу.
Я вважаю, що це, напевно, такий наратив радянських часів, атеїстичних, саме так, знаєш, щоб зневажити апостола. А з одної сторони, він не повірив своїм побратимам, але тут варто замислитись, чому. І якщо ми дамо відповідь на це, ми зрозуміємо, чому і Господь не розгнівався на Фому. Фома не повірив апостолам, але коли Господь явився і сказав йому вкласти свої перста в рани, яка наступна реакція була Фоми? Що він перший з усіх апостолів, які бачили хтось Христа, хтось не бачив, а повірив, коли там приходили жони мироносиці, потім там приходили ті, хто в Емаус, Лука і Клеопа ходили, а потім апостоли кажуть, і нам являвся.
Угу.
Ну, якби такі нюанси були. Перші Фома, для Фоми було дуже важливо. Так от, всі апостоли побачили, що Христос воскрес. Фома, поки не побачив Христа, не вірив. І коли як тільки побачив і переконався, що він сказав? Те, що не сказали інші апостоли.
Да, Господь.
Господь мій і Бог мій. Він перший з усіх апостолів сповідував Христа Богом. Ніде в Євангелії до цього моменту ви не знайдете, де апостол каже, вказує на Христа як на Бога. Господь – це не зовсім те, як вони називали. Син Божий – це теж не те. Месія – це теж не та. Бог, отут це вперше було, прозвучало. І це прозвучало від того, хто не вірить? Ні. Апостол Фома був для нього це було надзвичайно важливо переконатися в тому, що Христос воскрес. Він не стільки не довіряв своїй браті, своїм братам, да, апостолам, скільки для нього було важливо переконатися своїми очима.
Угу.
Це для нього було жизненно необхідна річ. Тобто це мало відбутися, для нього це було питання життя чи смерті, ну так, якщо так можна сказати.
І от коли побачив, він зразу ж визнав в ньому Бога. Через це Господь, як серцевідець, він бачив, чому Фома не повірив.
Угу.
І чому саме була його такою реакція. І через це він його не сварив, а дав цей доказ. І от явилась віра Фоми в словах.
Так. Багато інших чудес сотворив Ісус перед учениками своїми, про які не написано в цій книзі. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи, мали життя в ім'я Його. Тобто, виходить, що найголовніше наше завдання на землі – увірувати, що Христос є Син Божий, і повірити у Воскресіння. Чи достатньо тоді буде просто приймати молитву символ віри, щоб бути істинним християнином? Адже в ній все це прописано.
Бачиш, символ віри – це набір. Я от символ віри, навіть от по великому рахунку, це не молитва, це імператив нашої віри. Так нам, до речі, викладач догматичного богослів'я, він так і зауважив, що це імператив, тобто це наш фундамент нашої віри, виражений в постулатах нашої віри. Тобто він же ділиться, кожен вірш символа віри говорить про якийсь якби нерушимий догмат нашого вірування.
Угу.
Те, що Бог є трійця, що Бог воплотився, ну і далі, далі, якби йде так.
Угу.
І в те, що Дух Святий теж є Бог, третє лице Трійці. Тобто все в символі віри отак виражено, коротко і лаконічно, такий витримка нашого віровчення. Через це сказати, якщо ми будемо просто читати, ні, ми ж віримо в це. А якщо віримо, то маємо і жити так, як до цього, якби, як до цього підводить наше віровчення. Тобто ми віримо в Бога, так, ми тоді слухаємо, що Він нам говорить, в Ісуса Христа як Бога. Ми слухаємо, ми дослухаємось до Його слів, як до слів Божих. А якщо так, то ми маємо і виконувати, до чого Він нас закликає. І тут ми переходимо знову, ми вчора буквально про це говорили, що переходимо від того, що ми свідчимо свою віру, ми маємо і в словах, в символі віри. Ми потім зобов'язані тоді перейти і до виконання цього свідчення. Тобто віра без справ мертва, каже апостол Яків. Через це наші слова мають бути підтримані і нашим життям. Це необхідно. І тоді от віра в Ісуса Христа виражається тим, що ми Його слухаємо, що Він стає нашим наставником, нашим вчителем, нашим спасителем. Ми слухаємо, що Він, до чого Він нас, чому Він нас вчить, до чого закликає, і ми виконуємо це.
Так.
От.
Дякую, дякую тобі, отець Володимире, і на сьогодні ми прощаємось.
На все добре, хай Господь всіх благословляє і оберігає. Христос воскрес!
Воістину воскрес, дорогі брати і сестри, до побачення, до нових зустрічей.